Він мріяв виростити донечку, а після війни збирався стати лікарем.
Пройшло десять з половиною місяців. Нема розуміння того, що кожен день ждеш, він сьогодні позвонить, він, він обізветься. Тяжко без нього. Він такий життєрадісний був.
Бойовий медик Олександр Дохленко загинув під Бахмутом у вересні дві тисячі двадцять другого року. Йому було двадцять сім років. На території родинного поховання у Могриці з'явився державний прапор на знак того, що тут покоїться захисник України. Олександр пішов воювати за контрактом у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розповідає його мама Лариса Григорівна.
Сказав, я не можу тут, мені треба туди до хлопців. Були його там співробітники із швидкої допомоги, і він пішов. Коли це все почалося, вони були в Сумській області, звільнили Конотоп, трохи згодом Чернігів. А потім уже коли попав він на Донбас, були Піски. Коли вже вийшли під Бахмут, там він вже з кожним днем казав все хуже і хуже і хуже. Був він направлений в Бахмут Зайцево. На завданні їхав забирати пораненого. Рядом зірвалася біля нього птура, і він загинув.
Після закінчення медичного коледжу Олександр працював фельдшером швидкої допомоги, захоплювався своєю професією, часто брав участь у професійних змаганнях, його навіть запрошували на роботу за кордон, але вирішив залишитися у Сумах. Рятувати життя людей було його покликанням, говорить мама.
Давлення поміряти це було не для нього. Йому треба було, щоб от дійсно людське життя врятувати. Він чого реанімацію став любити, за того, що ну от все вже, кажеться, не жива людина. А от він приложив свої знання, свої уміння, і людина жила.
Вперше Олександр урятував життя на третьому курсі, коли був на практиці.
Приїхали, каже, до діда, йому шістдесят три роки, як зараз пам'ятаю, вже не пам'ятаю, в якому селі. Бабка сидить над ним, уже плаче, вже, ну все, вже реанімації не підлягає, вже тут дочка бігає, поварів гукає, хто ж буде пирожки пекти, хто ж буде той. Ми приїхали, каже, дивлюся на діда, щось, каже, не то. Я, каже, давай розвертаю свою всю апаратуру, все ж давай, щось там уколов, щось йому підключив, кардіограму той. Дід, каже, як закашляється. Діда відвезли в лікарню, зробили йому операцію. Після того ще два роки донька телефонувала і дякувала, що врятували тата.
Війна стала особливим випробуванням для молодого медика.
З тих, що з дев'ятнадцятого року вони служили, дуже багато хлопців погибло, і в нього на руках скільки погибло. Дуже переживав.
Це кожному.
Олександр і сам неодноразово отримував важкі контузії, але за допомогою не звертався. За необхідності допомагав друг-медик, з яким разом воювали.
Цей хлопець в началі августа двадцять другого року, він рахується як безвісті зниклий. Поїхав на завдання по пораненого, машину їхню побачили, що стоїть у кущах розстріляна, ані водителя, ані лікаря немає. Не знають про його долю, чи він живий, чи він мертвий. Безвісті зникли і все. Ну вони ще й з самої скорої, ще на швидкій вони працювали в місті, дружили.
Олександр важко переживав зникнення друга. Коли востаннє приїжджав у відпустку, був особливо спустошеним і втомленим, говорить пані Лариса. Це його останнє фото у колі сім'ї. Рідні отримали звістку про загибель менше ніж через тиждень після його повернення на фронт.
Сказав, що їде на завдання, забирати хлопця. І все, і на зв'язок більше він не виходив. А вже вранці ми дізналися, що він загинув. Ну, у них така договоренність була, що не дай Бог з ким щось случається, ніхто нікого не бросає. Тоді ж, коли це случилось, був той обстріл страшний, же бій був. І він загинув буквально миттєво. Нам це розказав його водій Льоша. Він його не бросив, три часа лежав під обстрілом, потім його витягнув, витягнув і привіз нам додому.
Пані Лариса говорить, досі не вірить, що сина немає. Каже, він був веселий, завжди готовий допомогти, вмів підтримати у важку хвилину. Мама згадує, як разом отримували медичну освіту.
Як ми з ним училися, як нам важко було, ми вчили ці всі заняття, особливо латину. Тяжкувато вона давалася, ну нічого. До третього курсу ми її вивчили, вона вже була як рідна. Уроки ми по телефону вчили, додому приїжджав, ми вчили. Просто я ветфельдшер, мені латина це якось знакома. І ми з ним от разом якось, і йому ж тоді інтересніше було.
У рідній Могриці Олександра згадують як дуже доброзичливу людину.
Він був вже дуже веселим, чуйним, добрим хлопчиком. Він завжди допомагав усім, брав участь у художній самодіяльності, завжди брав участь у виступах різних, також був активним хлопчиком.
Так ми його любили, такий хлопчик був. Жаль. Ходимо на кладбище, кого ховаємо, йдемо мимо. Стоїмо, коло його. Я ходила на проводи, яєчко йому поклала, і конфеті поклала. Хорош був хлопець.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.